Слава Україні! У програмі “Новини за тиждень” ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув 28-річний мешканець Золочівського району МАР'ЯН ПИВОВАР. У Золочеві біля храму Вознесіння водили гаївки. Попрощалися з воїном Юрієм Коноплястим. Завершився відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. На Бахмутському напрямку загинув воїн із Золочівського району Володимир Кремінь. У Буську відбулася мистецько-культурна програма “Христос Воскрес! Воскресне Україна!” Попрощалися з воїном Степаном Вельганом. 6 років за ґратами: жителю Бродів винесено вирок за збут наркотиків. Зробили відрізок дороги між селами Накваша та Тетильківці. У Донецькій області при виконанні бойового завдання загинув наш земляк, 28-річний мешканець села Кізлів, Пивовар Мар'ян Васильович. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Буську міську раду. Воїн мужньо захищав нашу державу, будучи стрільцем у складі стрілецької роти однієї з військових частин Національної гвардії України. Світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні наша громада прощається з своїм героєм, своїм сином, своїм братом, з нашою дитиною, з хлопцем, якому є тільки 28 років. Ми прощаємося з Мар'яном, яким загинув на війні, який віддав своє життя за нас, за всю Україну, за нашу громаду. Це була дуже хороша людина, це була дуже хороша дитина була. Він сам свідомо, будучи на заробітках в Польщі, коли почалася війна, він вернувся для того, щоб захищати свою країну. І так сталося, що ми сьогодні останній раз його бачимо, сьогодні ми будемо з ними прощатися і сьогодні ми його поховаємо. Він не один в нашій громаді загинув, він входить в число тих героїв нашої громади, які поклали своє життя за нас і за Україну. Хочеться плакати, але ми розуміємо, що і війна, і війна тягне за собою жертви. Ми молимося, щоб їх було найменше, щоб їх, може, і взагалі не було, щоб та війна чим поскоріше закінчилася, але маємо те, що маємо, і сьогодні ми мусимо провести в останню дорогу ту людину, яка віддала найдорожче, яка віддала своє життя.
17 квітня на другий день Великодніх свят біля храму Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа міста Золочів водили гаївки. Організувала захід спільнота аніматорів Золочева. Згадали давні традиції водіння гаївок, які розбавили сучасними патріотичними бансами. Також відбувся флешмоб. Гості свята вирізали голубів миру та з найкращими побажаннями приклеювали на нашу велику незламну Україну, яку згодом передадуть захисникам. Захід проходив за активною участю батьків. У Золочівському районі попрощалися з воїном Коноплястим Юрієм Сергійовичем, що служив у 65-й окремій механізованій бригаді, помер у військовому госпіталі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Ми сьогоднішній день, власне, зібралися для того, щоб провести в останню путь не просто людину, а чоловіка, який дійсно віддав життя своє за волю нашої неньки України. І ми бачимо по кількості вірян, яка велика повага до наших воїнів і яка велика ціна їхнього життя заради нашої неньки України. Тому, власне, ми сьогодні зібралися, щоб відправити його в останню путь, віддати йому шану як тому, хто захищав нашу державу. Тому що, каже Христос, немає кращої любові від тої, як хто покладе душу за ближніх своїх. Свій обов'язок новопреставлений Юрій виконав, за що ми йому дякуємо і будемо його підтримувати на даний момент тепер в цьому земному житті своїми молитвами. Тож нехай Господь дарує йому Царство Небесне і вічний спокій.
9 квітня завершився відкритий чемпіонат Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд сезону 2022-2023 років.
Місця розподілились наступним чином. Дев'ята сходинка – КДЮСШ, місто Радивилів. Восьма сходинка – волейбольний клуб «Іква» села Попівці. Сьома сходинка – волейбольний клуб «Гармонія» з міста Золочів. Шосте місце – волейбольний клуб «Радивилів» з міста Радивилів. П'яте місце – ДЮСШ міста Броди. Четверте місце – волейбольний клуб «Фаворит» з села Конюшків. Третє місце – волейбольний клуб «Бродівські леви». Друге місце – волейбольний клуб «Дружба» з села Клекотів. І перше місце – волейбольний клуб «Нафтовик» з міста Броди. Команда переможець та призери змагань були нагороджені кубками, грамотами, медалями. Нагородження проводили начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін, головний спеціаліст цього ж відділу Михайло Чунгін та представники громадської організації Федерація волейболу Бродівського району. До нових перемог! Усі вдячні ЗСУ за можливість проводити змагання.
Закінчилася першість Бродівського району сезону 22-23. Результати відомі, переможці відомі. І сьогоднішня крайня гра цього чемпіонату засвідчила високий рівень нашого волейболу, засвідчила, що гравці мають бажання, мають вміння і хочуть грати. Що вітаю всіх з завершенням чемпіонату.
Вітаю з сьогоднішнім таким великим християнським святом, з Вербною неділею. Не я Лозав'я за тиждень Великдень. І також, звичайно, вітаю усіх учасників турніру, вітаю переможців турніру. Бажаю нам усіх перемог на всіх наших фронтах. І на фронті, який сьогодні ми маємо на Сході, і на нашому такому спортивному фронті. Я бажаю, щоб ви завжди відчували себе переможцями. Я бажаю, щоб ви завжди були здорові. Нехай буде благополуччя кожного в сім'ї, в родині.
15 квітня на Бахмутському напрямку загинув воїн із Золочівського району Кремінь Володимир Петрович, 1978 року народження. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Нехай щира молитва, добре слово та людська вдячність герою підтримають вас у важкому горі.
Тяжка втрата для нашого району і для нашого села Поляни, і особливо для родини. Герой України, воїн Володимир, який захищав <clears throat> нашу землю, нашу батьківщину. Сьогодні ми помолилися За спокій його душі. І завтра також в селі Поляни ми будемо звершувати чин похорону і будемо молитися. Хоча зараз є світлий тиждень, але тяжка втрата для всього нашого села, як я вже сказав, для нашої духовної родини, тому що він був добрим батьком, добрим християнином. Залишилася матір, дружина, діточки. І тому нехай його жертва, яку він положив за всіх нас, завжди буде у нашій пам'яті. І хай Господь всім нам дасть перемогу над ворогом, над агресором. І хай Господь Бог прийме його душу в Царство Небесне і його, який поклав своє життя, <clears throat> завжди ми будемо пам'ятати в наших серцях і в наших душах. Христос Воскрес! Слава Україні!
Сьогодні в нашу громаду Поморянську прийшла така звістка і тривожна, що загинув наш воїн Володимир на Бахмутському напрямку, який захищав нашу Україну і нашу державу. І він спас багатьох, і в тім числі і всіх нас, бо війна прийшла, та московська навала, і вона не щадить і кропить нашу землю кровою. І ми того не простимо і не забудемо. Шкода нам саме більше мені родини, бо то мій брат, який залишив троє діточок. Ой, мені тяжко говорити, бо велика втрата для нашої громади, для нашого села і для України, що є воїн, ми його не забудемо і будемо пам'ятати його як героя. Слава Україні! І не пробачимо ми московське навалі, і будемо пам'ятати.
18 квітня у сквері на площі Ринок у Буську відбулася мистецько-культурна програма «Христос Воскрес! Воскресне Україна». Діти разом з дорослими співали весняні обрядові пісні та водили гаївки. В цьому їм допомагали учасники зразкового ансамблю танцю «Нові зірки» Буського міського народного дому, керівник Мар'яна Цюбка, методисти міського народного дому Ірина Калиновська та Оксана Шквір, директор міського закладу культури Любов Огороднік та двоє юних ведучих Богдана Піджарко та Віталій Вовчастий. Наприкінці заходу усі учасники розгорнули великий 25-метровий великодній рушник.
Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогодні у Буській міській територіальній громаді відбувається щорічне традиційне великоднє дійство, яке цьогоріч носить символічну назву «Христос Воскрес, воістину Воскрес». Сьогодні у Буському сквері будемо водити великодні гаївки, будемо співати багато веснянок, будемо дякувати Збройним силам України і також Господу Богу за те, що маємо змогу сьогодні жити, творити і працювати. Організаторами сьогоднішнього дійства є Буська міська рада, відділ освіти, культури, молоді та спорту. Втілюють у життя мистецьку акцію методисти Буського міського народного дому. Також святкувати, співати гаївок, веснянок нам допомагає зразковий танцювальний ансамбль «Нові зірки», керівник Мар'яна Цюбка.
Христос Воскрес! Сьогодні у Буську відбувається величне дійство «Христос Воскрес! Воскресне Україна» за участю діток зразкового ансамблю танцю «Нові зірки». Останні місяці ми з дітками готувалися до цього дійства, вчили веснянки, гаївки, також водили хороводи. Дітям дуже цікаво, тому що ми збережемо таким чином українські традиції.
В першу чергу, тому що це є Великдень, це є Воскресіння Ісуса Христа. Потрібно нам показати нашим дітям, нашим внукам наші прекрасні народні традиції. Це і гаївки, це є і піснеспіви, це і та віра, яка повинна завжди продовжуватися. І зараз найбільше хочеться побажати всім мирного неба, швидкої перемоги, нашим хлопцям триматися. Мені дуже сподобалося, якраз відповів один наш військовий, що як так може бути, як йому казали, що отут святкують, тут гуляють, а там вони, а він відповів чітко: ми для того тут, щоб там жили.
Збирайтеся, добрі люди, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос та й на Терпів за нас муки, терпів за нас муки.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зілячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
18 квітня у Золочівському районі попрощалися з воїном Степаном Вельганом. Житель села Єлиховичі Вельган Степан Ярославович 1966 року народження захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення, був водієм мінометного взводу. Загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання 9 квітня 2023 року. Світла пам'ять і шана Герою України.
В неділю надійшла на Золочівщину сумна звістка про те, що загинув наш односельчанин, житель села Єлиховичі Вельган Степан Ярославович. Він віддав своє життя за нас, за нашу Україну, за те, що ми краще, якнайкраще жили. Це була дуже добра, чуйна людина. Він був господар. Тут не можна навіть підібрати слів, яка то була людина. Це була людина надзвичайно світла, добра. Герої не вмирають. Слава Україні!
Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми хоронимо нашого загиблого земляка, воїна Степана Вельгана. Похоронна процесія тільки що прийшла біля цієї могили, могили борцям за волю України. Вона була споруджена в перші роки незалежності України. В нашій церкві зберігається меморіальна таблиця, яка була виготовлена ще в 1939 році. На ній вибиті 6 імен городилівських січових стрільців. Відтак, ця могила – це могила пам'яті їм. В 1940-х, 50-х роках в Городилові була дуже сильна група УПА. Майже всі вони загинули. Ця могила є в пам'ять їх. З початку війни 2014 року і до нинішнього дня в нас не було з Городилова загиблих нікого. Степан Вельган є перший, і дав би Бог, щоб останній. І тепер ця могила – це є і могила пам'яті його. Герої не вмирають, вони живуть доти, доки живуть в наших серцях.
6 років за ґратами. Бродівчанину винесено вирок за незаконний збут наркотиків. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посилання на Львівську обласну прокуратуру. Золочівська окружна прокуратура підтримала обвинувачення стосовно жителя міста Броди за фактом незаконного збуту психотропних речовин та зберігання у великих розмірах психотропних речовин з метою збуту. Йому призначено покарання у виді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокурор у суді довів, що з жовтня 2022 року місцевий мешканець незаконно збував на території Бродів психотропні речовини. Засуджений спеціалізувався на продажі амфетаміну. Фігурант був затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України у березні цього року. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка правоохоронці виявили велику кількість вже розфасованих та готових для збуту психотропних речовин, а також готівку на загальну суму майже 60 тисяч гривень. Останню, згідно рішення суду, конфісковано в дохід держави, інформують у Львівській обласній прокуратурі. У Золочівському районі дорожники завершили раніше розпочатий ремонт ділянки дороги за напрямком Накваша-Попівці під Камінь. Зокрема, зробили відрізок дороги між селами Накваша та Тетильківці. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Департамент дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації. І так, на сьогодні вже влаштовано близько 1 кілометра нового асфальтно-бетонного покриття на ділянці автомобільної дороги С-140135 Накваша Попівці під Камінь між селом Накваша та селом Тетильківці. Як раніше повідомлялося, ремонтні роботи співфінансуються за рахунок коштів з бюджету Підкамінської територіальної громади. Дякуємо громадянам Львівщини, які активно долучаються до відновлення дорожньої інфраструктури області, повідомили у департаменті. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!